Сьогодні ми розглядаємо питання про зміну герба Липовецького району. Здавалося б, яка його актуальність? Такі події навколо, війна, труднощі, виключають світло. Але справа в тому, що як назвешся, таким і будеш. Липовецький район має дуже давні геральдичні традиції. В майбутньому році буде двісті двадцять років, як Липовець став повітовим містом. І Липовецький повіт уже тоді отримав свій герб – срібний бик на червоному полі. Так що сьогодні питання герба Липовецького району – це питання наступництва наших давніх геральдичних традицій. Після геральдичної експертизи виявилося, що герб Липовецького району треба міняти. Однак довгі роки з цим зволікали. І ось тільки в цьому році вирішили це питання підняти в зв'язку з тим, що виходять друком книги з описом гербів всіх районів України і Вінницької області. І звичайно, що в ці книги герб Липовецького району повинен потрапити правильний, який відповідає геральдичним традиціям. Таким чином, після засідань геральдичної комісії, районної геральдичної комісії, вирішено залишити два символи. Символ козацької слави, пам'ятник битви тисяча шістсот п'ятдесят першого року на е, мосту в місті Липовець, і знизу наш земельний символ, ще символ Липовецького повіту, срібний бик на червоному полі.